Добрий вечір всім. Ось уже я в підвалі. Ще не всі котики є, вже Васька он поїв. Ті ще на вулиці, на вулиці поки морозу нема, то вони ще гуляють. Їжа ось їх чекає, тут долматка їсть, водичку зараз долию. І підемо далі годувати вуличних. Тут наш рижик смакує. Вон залишила ще найді. Трошки ще добавлю корму. У мене вже закінчується сухий і лікувальний, і для звичайних здорових котиків. Буду знов звертатися до людей, які мають можливість, хоч трошки мені допомогли на мішок. Цього мішка на неділю вистачає. Вроді я небагато потрошки, а коробочок багато, в кожну потрошки-потрошки і він зменшується. Ось наша Мурза. Ще бабушки Алівтіни не прийшов. На вулиці не холодно, то вони ще гуляють. А потім всі на ніч вони сходяться сюди. Ми бачимо по камерах. Ось у нас камери. Камери день і ніч е, називаються. Ночою тут видно, так як е, зараз лампа світить, чуть темніше. І, і ще там камери теж видно. Отак воно світить, бачите? А приходять мешканці, ми ж писали і говорили всім, що е, стоять камери спостереження, шукають ключ, включателів, виключателів, щоб виключити цю лампу, що горить. Не вірять, що це камера. <laughs> Вже й показували на камеру їх. Дивіться, ось у вас видно, це ж ви вже тут. Все рівно шукають виключателів і все.